Сьогодні, дітки, я пропоную вам прослухати ось таку закличку. І ви зрозумієте, що сьогодні ми будемо з вами малювати. Вийди, вийди, сонечко, на дідове поличко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Так, малята, ви вже здогадалися. Сьогодні ми з вами будемо малювати сонечко. Ось таке яскраве, тепле, ніжне сонечко. Зверніть увагу, як я намалювала сонечко. Посередині аркуша у мене намальоване коло жовтого кольору. І від цього кольору в різні сторони дивляться промінці. І на кожному промінці подивіться, скільки маленьких ось таких цяточок, щоб кожен промінець мог добігти до землі. Давайте почнемо працювати. Ми будемо малювати цяточки вказівним пальчиком. А для цього усі пальчики ми складемо в кулачок і приготуємо для роботи вказівний пальчик. На вказівний пальчик ми наберемо фарби, а це значить, наш пальчик занурюється у фарбу. Лівою ручкою ми притримуємо наш аркуш і на полосочках будемо малювати крапочки, ось так притискуючи пальчик. Подивіться, в усі сторони будуть промінці у нас яскраві дивитися. Не забуваємо на пальчик добирати фарбу, щоб промінець був яскравого жовтого кольору. Ось так, подивіться, крапочка біля крапочки. Промінець в різні сторони у нас будуть дивитися. Ось так. Давайте далі малювати промінці. А тепер пальчик витримо серветочкою. Тепле сонечко всміхнулось, промінцем землі торкнулось. Де був сніг, біжить водичка, з берегів виходить річка. Вийшло сонце золоте, промінці заграли, і струмочки, мов дзвіночки, пісню заспівали. Ось таке яскраве сонечко ми сьогодні з вами намалювали. Малюємо і навчаємося разом. До нових зустрічей, малята!